Ми знову будемо говорити про акне, тому що, як сказала Людмила Анатоліївна, сьогодні це та проблема, яка не тільки не згасає, вона збільшується і серед підліткового віку пацієнтів наших, і серед старших пацієнтів, а серед підліткового вже за багатьма статистичними даними це сто відсотків пацієнтів. Ну, якщо ми будемо, да, говорити і про комедональні форми. Тут багато дуже факторів, е, крім тих е, основ чотирьох патогенетичних, які ми знаємо в лікуванні акне, у лікуванні у виникненні акне. Епідеміологія його відображає ще й складну таку взаємодію між біологічними, екологічними факторами, і дослідження говорять про вплив і зовнішніх факторів, і так званих lifestyle factors, тобто е, те, як, е, які є особливості у кожного конкретного даного пацієнта. Е, Дуже багато питань виникає, колеги, щодо дієти. Що я нещодавно читала вебінар з, по акне, і е, наші активні колеги задавали дуже багато питань, і дуже багато було саме з приводу дієти. Так от, продукти можуть мати такий прозапальний ефект. Як правило, це ті самі ультраоброблені продукти, які містять високу концентрацію жирів, солі, цукру, різних добавок, і вони можуть посилювати системне запалення зі значним підвищенням рівня інтерлейкіну шість у крові. Підлітки наші, ті, які е, якраз люблять фастфуди, люблять е, нездорове харчування, люблять е, ті продукти з високим глікемічним індексом, які саме негативно будуть впливати, провокувати на каскад розвитку акне, і посилювати вироблення інсуліну та інсулінподібного фактору росту один. Також, що буде в результаті? В результаті ми будемо мати ще більш посилену гіперандрогенію і запуск того каскаду, який і так уже запускається при акне. Які це продукти? Ми що в дієті рекомендуємо? Обмежити солодощі, шоколад, молоко. Так оце, е, якщо ми будемо більш детально говорити, це і морозиво, це і пластівці, рафіновані злаки, це весь фастфуд, яким сьогодні заповнено харчування багатьох людей, не тільки підлітків. Це навіть так звані корисні, ми вважаємо, йогурти, але якщо вони містять ароматизатори, якщо вони містять цукри, то вони теж негативно будуть якраз впливати, так як ми говорили вище. Це всі швидкорозчинні продукти, ну і алкогольні напої.
Зростання акне у більш старшому віці, акне тарда сьогодні теж дуже і дуже зростає. Статистичні дані говорять про зростання кількості таких пацієнтів. З чим пов'язано? Це хронічний стрес, це, ми знаємо, всі наші пацієнти хочуть бути молодими, і це оклюзійна, багата маслами косметика, яка буде мати що? Яка буде комедогенна і буде ще більш провокувати. І знову ж таки західні дієти з підвищенням рівня інсуліну і фактору ай джі еф один. Дуже велика роль – це дисбактеріоз мікробіому. І тому всі новітні лікування, як місцеві, так і системні, включають як додаткову терапію, крім наших гайдлайнівських, ще й ми додаємо безумовно пре- і пробіотики. Це протизапальні дієти, багаті на омега три, на антиоксиданти, які можуть знизити запалення. І дослідження класифікують продукти, які підтримують акне, на три категорії. Це гіперглікемічні вуглеводи, молоко і молочні продукти. Ми ми завжди говоримо, що молоко, да, провокує, а молочні продукти, тобто кисломолочні, ми дивимось на реакцію. Так я раджу своїм пацієнтам, тому що тут публікації такі е, е, суперечливі, але все ж таки зараз більше ми говоримо про те, що не тільки молоко, а й молочні продукти. Це насичені жири, включаючи трансжири та дефіцит омега три поліненасичених жирних кислот. І які зміни під впливом порушення дієти. Це як гіперсеборея, так і дисеборея, тобто і кількісно, і якісний склад. І за рахунок чого підвищення рівня пальмітату та вільного олеату в фолікулах, запуск так званого сигналу небезпеки і запуск запальних реакцій. І ось фактори ще й зовнішні, які будуть впливати на розвиток і підтримувати розвиток акне. Ми бачимо, що навіть вологість повітря і сонячна, і гіперінсоляція і так далі будуть мати, грати велику роль. Що нам важливо, крім основної терапії акне, це довгостроковий контроль захворювання. Кожен пацієнт вже почув, у мене сьогодні, буквально зранку я заїжджала консультувати пацієнтку, вона ще є акторкою театру, і от театру вона була на другій консультації, пізні акне. І от перше, що вона мені сказала, мені набагато краще, і я вже боюсь, вже боюсь того, що все може повернутися у ті гострозапальні елементи, хоча в неї легка ступінь акне. Тому довгостроковий контроль. І тут, що є такою стратегічною ціллю для довгострокового контролю? Це вплив на мікрокомедону, тому що аналіз індексу мікрокомедонів, які були взяті у серійних біоптатах, які були взяті з чола ювенільних і дорослих пацієнтів з акне, продемонстрував якраз залежність між цим індексом мікрокомедонів і важкістю акне. Я не буду це повторювати, колеги, ну, читати, ви можете собі зафотографувати. Тут є ссылка на літературу. Тому дуже важливо, щоб ми впливали саме на мікрокомедон. Таким чином ми будемо і попереджати утворення папулопустульозних елементів, причому як в лікуванні, так і в догляді. Ми сьогодні не говоримо про системні ретиноїди, але я завжди, коли читаю доповіді по цій темі, я завжди кажу, що я прихильник низьких доз, так от я все-таки не втрималась і додала сюди ці, цю ремарку. Важливо, що навіть дуже низькі дози третиноїну різко та швидко знижують індекс мікрокомедонів. Тобто все ж таки вони є ефективними, саме низькі дози, навіть коли ми не говоримо про кумулятивний ефект. Це мікроскопічна картина двох ціаноакрилатних поверхневих біопсій, біоптатів з нормальної шкіри і шкіри з акне. І ми бачимо, що жовтою стрілочкою позначені нормальний комедон, нормальна е, інфундібулю, вибачте, а чорними стрілочками це мікрокомедони. Це ті, що ми не бачимо оком, це якраз ті мікрокомедони, з яких потім будуть потенційні запальні елементи. Це підтвердження, чому ми саме дуже важливим є вплив саме на е, мікрокомедон. Е, мікробіом і вплив на мікробіом дуже важливим є, тому що ми знаємо, що коменсальна бактерія Cutibacterium acnes, яка практично замикає те патофізіологічне коло акне через запалення і, і імунологічні механізми, як вроджені, так і природні, є основним, основною складовою мікробіому. Далі йдуть в різні види стафілококу і маласезія. Що робить Cutibacterium acnes, саме його певний філотип, філотип, який буде провокувати розвиток запалення? Це посилення запальної реакції за рахунок активації вродженої клітинної відповіді, вивільнення різноманітних прозапальних цитокінів, індукція секреції інтерлейкіну один, посилення відповіді Т-лімфоцитами, тобто з різних боків впливає на розвиток і підтримку запалення.
Результатами запалення е, буде що? Ми знаємо, що е, запалення буде призводити до стійкої вазодилатації, до гіперплазії капілярів, подальших аномалій і е, синтезу меланіну, і в розвитку гіперпігментацій. І кульмінацію цього ми будемо мати в залежності від фототипу. Якщо ми говоримо про третій, четвертий, то розвиток гіперпігментації, якщо це перший, перший, другий, то це більша схильність до розвитку постзапальної еритеми. Надагресивна терапія, нераціональне використання антибіотикотерапії як місцевої, так і топічної, агресивне використання кислот, хоча я їх дуже сильно люблю, і вони при правильному раціональному використанні прекрасно працюють, буде збільшувати частоту, впливати на мікробіом шкіри, як місцевий, так шкірний, так і дисбіоз кишечник, кишківника, якщо ми говоримо про системну терапію, і збільшувати резистентність до терапії. Тому ми повинні на це теж впливати. І коли ми впливаємо на запалення, про яке ми говоримо, яке є ключовим моментом, ми повинні обов'язково розуміти, що ми повинні в доглядових засобах обов'язково потенціювати за протизапальний ефект, тому що ми не можемо безкінечно, коли ми досягли ремісії, ми пройшли протирецидивну терапію, або коли ми проводимо, ми повинні підтримувати доглядовими засобами. Коли ми проводимо основну, ми повинні теж в доглядових засобах мати що? Відновлення, зволоження, регенерацію шкіри, запобігання контактним дерматитам на фоні використання топічних деяких протокольних препаратів, да, які можуть бути. Ну, я думаю, що немає в залі жодної людини, яка б не мала контактного дерматиту на використання топічного, топічної терапії акне. Це є варіантом норми, ми повинні правильно його моніторити і коригувати, але по пацієнта про це потрібно попереджати. Тому ми повинні раціонально призначати той догляд, який буде впливати на ці фактори, і паралельно мати протизапальний себорегулюючий ефект обов'язково. Тоді ми будемо додатково мати, збільшувати вірогідність успіху. Постакнева еритема – це продовження попереднього слайду, я просто трішечки відступила. Характеризується телеангіоектазією, еритематозними плямами, теж пов'язана з запаленням, внутрішньокапілярні агрегації еритроцитів і мікрокапілярна дилатація, викликана процесом загоєння в папілярній дермі, відіграють вирішальну роль в її розвитку і, крім того, стончення епідермісу, якщо ми з вами не використовуємо раціональну Раціональний догляд паралельно з терапією. Це є основ, це є однією з ланок лікування акне, однозначно. Тому, колеги, сьогодні хочу представити препарат Гранекс, який якраз буде мати е, таку о, багато дій, але основні, в основі подвійна дія – це і е, вплив на запалення, на активні елементи і запобігання утворенню е, нових висипів. В основі основними препаратами як активована гліцеризинова кислота та алоє вера. І якщо ми говоримо про гліцеризинову, то що ми будемо мати? Це та сама протизапальна дія, про яку ми сьогодні говорили, і вплив на запалення, це себорегулююча ем, дія, але при цьому вона не буде мати подразнюючого ефекту, вона буде зменшувати запалення. Ну, а алоє – це зволоження, відновлення, регенерація, те, що нам необхідно. Пацієнт на фіксованій комбінації, бачимо, з яким лущенням, з яким подразненням, і бачимо, як прекрасно справляється паралельно з основною терапією топічною, і прекрасно справляється із запаленням, і з відновленням шкіри. Шкіра чутлива у пацієнта, і вона залишається чутливою, але при цьому сухість і порушення шкірного бар'єру ми прибрали. Це теж пацієнт дев'ятнадцять років, вплив і на запалення, і не дивлячись на те, що знову ж таки чутлива шкіра, коли ми маємо справу з пацієнтами з акне, ми говоримо про те, що в більшості на сьогоднішній день випадків це є чутлива шкіра. Ось такий ефект. Це моя пацієнтка шістнадцять років з сімейним анамнезом. Ще колись в шкірвен-диспансері я лікувала її тата, зараз вже доньку. Ось така теж бачимо чітка гіперчутливість, реактивність шкіри, постакнева еритема разом з, з гострими вже ми бачимо всі і рубці постакнетичні, і пігментації, постакневу еритему вже разом з гострими е, запальними елементами, ще залишки їх, але ми бачимо і всі явища постакне. Я чому так після е, деяких препаратів поставила своїх пацієнтів? Тому що якраз там, де треба, який от потрібен вплив, які основні діючі речовини. Ну, дію цинка ми всі знаємо. Основна – це антибактеріальна себорегулююча. Ретинілпальмітат – це те, що буде якраз посилювати ще й додатковий вплив на проліферацію, кератинізацію, диференціацію кератиноцитів, так, на е, якраз е, поліпшення структури, вплив на запальні елементи, на постакне і навіть на колагеногенез.
Е, ось пацієнтка, ми бачимо вплив на запалення, вплив на почервоніння, шкіра знову ж таки чутлива. Ну, це одиниця, напевно, з нечутливою шкірою. Я завжди кажу, боже мій, яка шкіра не схильна до сухості, шкіра нечутлива, шкіра не подразнена нераціональною терапією – це велике щастя, коли прийшов такий пацієнт. Е, ще компоненти: екстракт кореня лопуха – це основна протизапальна антибактеріальна дія. Знову ж таки, те, що нам потрібно. Ну і регуляція е, жирового обміну, себорегуляція, регенерація шкіра, безумовно, це вітаміни групи Б. І знову ж таки, тут же є спеціально локальні, от навіть е, е, фото е, деяких ділянок пацієнтів, наскільки впливає. Ось тут, де посередині фотографія, це буквально за чотири тижні вплив. Е, пантенол, регенерація, відновлення, екстракт кореня е, ірису – це е, себорегуляція і знову ж таки протизапальна. Крім того, це ще й сильний антиоксидант. Е, наноситься рекомендації, як застосовувати. Можемо комбінувати з будь-якою терапією, яку ми проводимо пацієнту, системною, місцевою, однозначно. Можемо двічі, можемо один раз на день. Якщо ми входимо, скажімо, з топічними ретиноїдами, як ми починаємо? Через день, раз на три дні, коли в нас іде процес звикання до. Ми можемо паралельно, можемо, можемо потім застосовувати один раз гранекс, один раз топічну терапію. Можемо протирецидивну, наноситься легкими втираючими рухами на суху шкіру. Можна і чисто перейти на протирецидивну за рахунок всіх тих ефектів. І особливо ми пам'ятаємо, що чому ми приділяємо таку увагу колегу, колеги чутливій шкірі, тому що, крім того, що це дискомфорт, подразнення, порушення шкірного бар'єру, це ще й може призвести до чого? До більш активних явищ е, постакне, в частності гіперпігментації. І останній слайд – це все-таки для того, щоб ми основою, крім е, ефективної терапії, ще є попередження і корекція тих негативних ефектів, які ми можемо мати у наших е, пацієнтів. Я не буду зупинятись, я все ж таки об'єднала і, резюмуючи, хочу сказати, що то, те, про що ми сьогодні говорили, про додаткові препарати, вони додаються до основного лікування. Ми сьогодні говорили про запалення при акне, про застосування препарату Гранекс, який дуже гарно переноситься. У мене навіть пацієнтка, яка була декілька в суботу, мене не було, це у мене консультативний день, але мене не було, і вона приїхала на процедуру до нашого косметолога, мені в повідомленні написала, вона вже використовувала Гранекс. Я дала на заміну інший препарат, вона мені навіть написала: Наталю Петрівну, а можемо ми замінити і знову повернутися до Гранекса. Я сьогодні навіть колегам говорила в залі при спілкуванні. Тому е, спробуйте, я думаю, що на ті ефекти, які нам потрібно впливати, ви будете задоволені, е, колеги. Е, я вам бажаю успіхів у лікуванні цього дуже розповсюдженого дерматозу, про який дуже багато сказано, але при цьому актуальність його не зменшується, а навіть збільшується з кожним роком в різних вікових групах. Дякую за увагу.